На Рівненщині відбувся перший масштабний форум за участі старост громад, на якому представники різних районів області обговорили актуальні проблеми, зокрема стратегічні плани на майбутнє, впровадження нових послуг та безпекових питань.
Старости можуть бути в програмах навчання, розвитку. У нас працює дуже велика кількість проєктів і неформальних, і, звичайно, є державні ресурси, які спрямовуються на навчання спеціалістів в органах місцевого самоврядування. І, власне, будь-який староста, в нього є, я впевнений, у всіх доступ до інтернету, до комп'ютера, він може там якийсь час приділяти цим навчанню розвитку.
Реформа децентралізації на Рівненщині залишається одним з пріоритетних напрямків. Вона відкрила нові можливості для громад, дала змогу населеним пунктам самостійно вирішувати проблеми, визначати напрями розвитку та впливати на якість життя мешканців.
Без вас, старости, нам би не вдалося система децентралізації. Коли той сільський голова, який укрупнився, його вже там немає на місці, ви стали тими, хто до кого йшли люди. І я, я тільки можу уявити і десь приблизно розумію, що на, що на тебе падає, на твій старостинський округ. Від, вибачте, зараз роздачі повісток до того, чому не приїхала пошта.
У Білокриницькій територіальній громаді, де проживає близько двохсот вимушено переміщених осіб, активно працюють над вирішенням соціальних питань. Громада планує розвивати міжнародну співпрацю та впроваджувати нові грантові проєкти. Для цього вже понад рік у населеному пункті функціонує спеціальний проєктний відділ, який успішно реалізовує ініціативи. Однак громада стикається із низкою викликів, зокрема серед важливих питань – забезпечення виплат чорнобильських пенсій, що вимагає додаткових ресурсів та узгоджень.
За період війни нам вдалося реалізувати два швейцарських проекти, за яких, за рахунок яких ми маємо два дитячих простори. Наша громада була учасницею програми «Говерла ЮСЕЙД». Рекомендовано в одному із законів з місцевого бюджету допомагати військовим від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Думаю, що сьогодні це питання зачепиться.
Основна мета таких заходів – покращення комунікації між старостами та обговорення нагальних проблем, з якими стикаються громади.
З одного боку, у нас процес децентралізації був, а з іншого – укрупнення громад. І так чи інакше, коли центральна садиба перевелась в одне, в одну велику, в один великий населений пункт, постала проблема того, що нам потрібен представник влади вже в малих населених пунктах, в сільській місцевості. У нас дуже гнучка система місцевого самоуправління, і здебільшого ті повноваження, які є у старост, так чи інакше громада сама вирішує, які йому надати чи ні.
Форум став майданчиком для діалогу, який дозволив старостам висловити свої пропозиції та знайти шляхи для покращення життя у громадах. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.